І наша сьогоднішня розмова, як ви можете розуміти, от з тієї картиночки, яка там десь літає у мене над головою, да, з вершником, вам видно, да? От, то розмова наша буде стосуватися сарматів. В принципі, ми з вами вже поговорили про кімерійців, проговорили про скіфів, поговорили про античні міста держави на території України. От, а тепер у нас дійшла справа до, не, так скажемо, моєї однієї з улюблених тем, які би мені завжди хотілося зайнятися докладніше, вивчити тонни літератури, дуже багато всього почитати, але ж, в принципі, не завжди вистачає на це часу. Тож розкажу те, що мені відомо. Може, ще хтось зацікавиться і захоче позайматися таким цікавим явищем в історії України, як існування на території України сарматів. Хоча зроблю спойлер, сармати на території України все ще існують. Те, що ми виглядаємо саме так, розмовляємо саме так, в принципі, маємо певні традиції і добре воюємо. Це у нас цілком може бути пов'язане саме з сарматами. Недарма на давніх картах загалом вся територія України, все середньовіччя і майже навіть до часів модерну вона називалася Сарматією. І навіть Богдан Хмельницький, коли писав свої документи, він писав, що козаки і українці, він ще не дуже використовував слово «українці», але писав про те, що ми походимо від сарматів. І взагалі свою країну, яку ми зараз називаємо Україною, яка створилася під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, він її в своїх документах називав Роксоланія. От, а Роксолани – це одне з сарматських племен. Тож, розумієте, що сармати для нас мають визначальне значення, а хоча ми про них знаємо, ну, майже нічого. Про тих же скіфів ми знаємо набагато більше, в основному завдяки Геродоту, античним авторам античності, матеріалам курганів, а про сарматів дуже і дуже мало. Так виявилося, що всі народи, от ці в епоху бронзи, кімерійці, скіфи, у нас залишалися по 300 років десь.
Кімерійці десь з 10 до 7, чи навіть з 11 до 7 століття до нашої ери, скіфи з 7 до 4, чи до 3 століття нашої ери, а сармати у нас затрималися найдовше з 3 століття до нашої ери по 3 століття нашої ери. Але ж після цього вони нікуди не зникли, вони лишилися. Ну і якщо ми з вами уявимо, що 3 століття відділяється від вже початків існування Києва, тобто 5 століття, ну зовсім небагато років між 3 та 5 століттям, то ми зразу з вами бачимо, що точно, коли у нас розпочалися тут всі події, пов'язані з формуванням русинського етносу, з населенням Київської Русі, то, звичайно, сармати, які тут були одним з основних народів, вони разом зі слов'янами брали участь у формуванні цього саме нового русинського етносу. Також, забігаючи вперед, кажу, що я завжди наголошую на тому, що населення Київської Русі, яке ми можемо називати русинами, воно сформувалося не просто зі слов'ян, це не тільки слов'яни. Це на першому місці слов'яни, на другому місці це сарматські племена, такі як алани чи роксолани. На третьому місці, мабуть, це германці, готи, які якраз тут тільки но мали свою державу, але ми про це з вами поговоримо. От, тож, ну і ще інші народи, але треба зважати, що сарматський компонент в формуванні русинського населення дуже значний. Запам'ятали, сподіваюся, <laughs> цей момент. Отже, до сарматів і, так скажемо, таємниці цікавих питань, пов'язаних з ними. 2004 рік. В Франції, да і в Британії, в Британії розгорається в пресі великий скандал. Британського режисера Антуана Фукуа обвинувачують в тому, що він зневажливо ставиться до історії Британії і є українським націоналістом.
При найближчому розгляді стає відомо, що він взагалі чорнокожий. Антуан Фукуа. От, чорнокожий український націоналіст. А справа в тому, що в 2004 році виходить фільм під назвою «Король Артур». Класний фільм, там Кіра Найтлі часів якраз «Піратів Карибського моря». От, і ще купа класних акторів. В цьому фільмі розповідається легенда про короля Артура, і фільм засновується на науковій ідеї про те, що насправді лицарі круглого столу, які створили першу державу в Британії, були сарматами. Тобто, фактично, праукраїнці за цією теорією, вони сформували державу в Британії. Тобто британці є трошечки нашими нащадками. Принаймні культурно. Да, от якщо доберетеся колись до Британії, да, ну Петро може цілком добратися, не навічно ж він там буде сидіти в Болгарії. У мене кілька знайомих зараз в Британії якраз живуть. Так от, так, можна зважити на це, звернути на це увагу. Взагалі-то ми кажемо, що є у нас історія Британії, є історія Германії, є історія України, є історія Росії і таке інше. Але ж насправді ми з вами живемо дуже довгий час на дуже маленькому просторі. Це маленька планетка, на якій все-все-все пов'язано. Культурні традиції, різні народи, події одні переплітаються з іншими подіями, і це зовсім не дивно, коли у нас виявляється, що, звичайно, історія України пов'язана і з історією Германії, і з історією Франції, і з історією Британії. Ну і сармати були якраз тим племенем, які були, так скажемо, одними з тих ниточок, які дуже сильно пов'язали всі події в Європі в одне. Отже, чим же вони в нас цікаві? Нагадуємо, що, як і всі кочівники залізного віку на території України, вони були іраномовними, прийшли з території десь іранського нагір'я. Вони були дуже войовничими, у них не було визначеного поклоніння культа якогось конкретного бога. Поклонялися вони мечу, який був встромлений в землю чи в камінь, чи в вогнище. Якраз це і пов'язує в тому числі з британськими легендами про короля Артура.
От, воювали, нападали на всіх. Ну, але певні моменти їх відрізняють від скіфів. Спочатку вони існували паралельно зі скіфами. Скіфи у нас жили десь до річки Дон, а східніше від річки Дон були сармати. Ну, потім сармати перемістилися ще західніше, і вони жили до річки Дніпро. А західніше від річки Дніпро були скіфи. Потім сармати продовжили свій тиск, продовжили свої напади на скіфів, і зрештою скіфи у нас перемістилися в Крим і лишилися лише на території Криму, а всі степи України з 3 століття нашої ери стали підвладні сарматам. Ну, це не значить, що там не лишилися скіфи. Скіфи і сармати, скоріше за все, розмовляли однією мовою. Вони були дуже схожі одне з одним, дуже добре спілкувалися і майже не відрізнялися скіфи від сарматів. Ну, але ж влада перемістилася до сарматів. Ну, хоча, що таке влада? Однією з особливістю сарматів було саме те, що вони зневажали державу. Тобто вони що, не знали, що таке держава? Знали вони, що таке держава, дуже добре знали. Але вони, в принципі, як і слов'яни, скоріше за все, це теж певна є зв'язаність цих моментів. Вони прекрасно знали про держави, але вони не хотіли утворювати якихось великих і сильних держав. Вони жили певними племенами, певними родами, які підкорювалися своєму вождю. В принципі, для того, щоб вести бойові дії, ці роди сарматів, вони об'єднувалися і відправлялися в якісь військові походи. З'являлися, звичайно, і військові вожді. Але того, щоб сформувалося якесь сарматське царство, цього ніколи і ні за яких обставин не було. Також цікаво, що вождями сарматів, принаймні в початковому періоду їх історії, майже завжди були дівчата. Це був єдиний народ в давній і середньовічній історії, який зберіг традиції матріархату. Цілком можливо, що місце жінки в сучасному і середньовічному українському суспільстві було таким значним і, в принципі, ніколи не існувало проблеми пригнічення жінки чоловіком. А часто було, так скажемо, що, ну, жінка була майже в суспільстві рівноправною з чоловіком саме через те, що сарматські традиції дуже серйозно укорінилися в нас, і жінка була дуже важливим членом суспільства. Завжди у сарматів жінки були релігійними лідерами. От як в світі ДНД є там такі собі дроу, якщо хтось там дивився, чи читав, чи щось таке. От дроу, якими правлять жриці королеви павуків, от так само жриці правили і давніми сарматами.
Це, так скажемо, ну, чоловіки жерцями у них, здається, і не були. Воїнами так, багато було чоловіків, навіть вождями ставали чоловіки. А що стосується, так скажемо, правителів, тобто було так 50 на 50. Чи чоловік мог бути правителем, чи жінка могла бути правителькою. І також дівчата воювали, сарматки. Саме від спостереження давніми греками сарматів, які у нас жили по сусідству зі скіфами, ну ще до того, як вони їх захопили, вигнали там і таке, до 3 століття нашої ери давні греки вже бачили сарматів, вже спілкувалися з ними, і від них пішли легенди про амазонок. Тобто амазонки – це сармати. Я колись тримав в руках рукопис книжки запорізького автора Віктора Гавриловича Фоменка, в якій описується історія Бердянська саме з початку як місце перебування амазонок. Тобто початок історії Бердянська, оцих місць якраз він і деякими авторами він покладається саме від амазонок. От такі собі особливості. Але славні і відомі сармати стали в світі іншим, тим, що вони були неперевершеними воїнами свого часу. Он, ви бачите картиночку, яка знаходиться за мною. Давайте на неї поглянемо детальніше. Ми тут бачимо сарматського воїна-вершника. Сармати першими придумали, що можна не тільки на коні їздити, як це робили кімерійці та скіфи. Вони придумали, що на коні можна битися. Тобто, як робили скіфи, згадуємо, вони під'їжджали на своїх конях і стріляли з луків, осипаючи ворога градом стріл, а потім від'їжджали. Але якщо треба було йти в рукопашну, якщо треба було витягти свої мечі акінаки, то скіфи спішувалися з свого коня і йшли в рукопашний бій. А сармати створювали кінний стрій. Вони вигадали, що коней можна построїти, зробити з них щось на кшталт отієї македонської фаланги, тільки верхи. Кожному вершнику дати по довгому спису. І також вершників одягти в важкі обладунки. Подивіться, це перші, хто вершників почали одягати в шоломи, в кольчуги, і навіть кольчуги надягати на коней.
І уявляєте, які руйнування строїв противників робила сарматська кіннота, яка клином скакала величезна кількість сарматських вершників з довгими піками, які атакували таким чином. Також, як коли вони вже так атакували пиками, то вони, ну, списами такими, то вони використовували довгі мечі. Так, сармати — це перші, які почали використовувати довгий меч. Ну, скіфський меч. Он такий малесенький скіфський меч. Як і римський гладіус, він теж малесенький. От, а оці довгі мечі, які ми бачимо в всілякому фентезі, це якраз вигадка сарматів. Всі ці довгі мечі, якими воювали, так любили воювати в середньовіччі. Чому вони довгі? Для того, щоб можна було рубати ними з коня. Звичайно, можна злізти з коня і воювати цим довгим мечем, але найкраще його використовувати саме для атаки супротивника з коня. От ці вершники сарматські в історії запам'яталися під назвою катафрактарії або катафракти. Важко озброєна кіннота давнього світу, в якій був вершник в броні, та кінь теж був в броні. Це у нас є одним з основних визначень взагалі сарматів. Ну от, це я вам картинку показав, а от вам книжечка «Сармати», і зверніть увагу на цей барельєф, де у нас зображено сарматського вершника. Тобто він теж, як і на цій картинці, в повному обладунку, в шоломі з довгим списом. От, і кінь у нього теж частково захищений обладунками. От, тобто, такими в давнину ми бачили саме сарматів. Ну, про сарматів так, існує досить багато дуже цікавої літератури. Перечитати б ще раз все, що воно є. Отже, спиняюся ще раз на тезі, що сармати були неперевершеними воїнами давнього часу. Да, що вони... Ну, з ким вони в основному билися, як думаєте? Ну, звичайно, з римлянами. Тому що Римська імперія була тоді найкрутішою, от, була, так скажемо, державою номер один. І, звичайно, сармати дуже часто стикалися з римлянами. Пам'ятаєте той епізод, про який я вам казав, коли Цезар сказав «Вені, віді, віци», прийшов, побачив, переміг? Ну, це ж він сарматів перемагав.
Але міг і не перемогти. В принципі, вони створювали дуже багато небезпек саме для Риму. От і Рим це скоро зрозумів, що кращих вершників, ніж сармати, немає, і те, що сарматів треба саме наймати собі на службу для того, щоб охороняти кордони Римської імперії і для того, щоб створювати кінноту римську. Тобто римляни в основному воювали в пішому строї. От, а після того, як, так скажемо, вони познайомилися з сарматами, вони ці піші війська доповнювали найманими сарматами. Сармати вони запрошували селитися, в тому числі на території Римської імперії, охороняти їх кордони, і вони завжди поєднували їх дуже тісні стосунки. Повертаючись до фільму Антуана Фукуа, отой самий скандал, який зчинився в 2004 році, коли засоби масової інформації Британії почали обвинувачувати британського режисера чорношкірого в українському націоналізмі. От справа в тому, що є історичний факт, він добре відомий, і саме на ньому засновується фільм Антуана Фукуа «Король Артур». Історичний факт, що був епізод, коли римський імператор відправив великий загін сарматських воїнів охороняти їх кордони в Британію. Тоді Британія у нас була частиною Римської імперії, вірніше, частина Британії між сучасною Шотландією та сучасною Англією був Адріанів вал, такий собі велика стіна, яка відділяла римську частину, південну частину Британії від північної частини Британії, де зараз Шотландія, від варварів, які були там за стіною. І з ними боротися, охороняти цей вал якраз і направили сарматів. От їх там було багато тисяч. Вони були дуже крутими воїнами, були дуже незвичними для британців. З часом, коли почали вторгнення на територію Британії також германських племен, вони саме стали ядром оборони від них. І саме про боротьбу з іноземними завойовниками Британії і були складені легенди про лицарів круглого столу та короля Артура.
Навіть на імена лицарів, в тому числі Ланселот, воно розшифровується деякими дослідниками як Алан з Лоту. Лот — це певне місто, а Алан — це одне з сарматських племен. Ну, я кажу, що там у сарматів було багато племен, найбільш відомі з них алани, роксолани, аорси, сіраки, язиги. Оце все сарматські племена, які, так скажемо, всі були одного кореню, але трошечки одне від одного відрізнялися. От, на те, що вони вплинули дуже сильно на Британію та й на всю Європу, сармати, говорить в тому числі легенда про меч в камені, в легендах про короля Артура, про те, що треба дістати меч з каменю, щоб правити як справжній король. Це точна відсилка до сарматських легенд про поклоніння мечу в камені. От, і також дракони. От бачимо, книжечка присвячена військовій справі сарматів. От її назва «Під знаменем дракона». «Под знаменем дракона». Ну, тут російською мовою, книжка «Мілітарія Антиква», видана ще в українському Криму. Да, от дивимося. Так. От кримськими дослідниками, це хороша наукова література про сарматів. І саме тут описується, що сармати стали першими, від яких Європа взнала взагалі про таку легендарну істоту, як дракон. Фактично, дракон у сарматів був таким собі тотемною міфічною твариною всього їх народу, такою собі емблемою, якій поклонялися сармати. І оскільки сарматські племена під час великого переселення народів пройшли всією Європою, розповсюджуючи всі свої традиції на всю Європу, в Європі від сарматів залишилося наступне. Ну, в принципі, от знаменита книга італійського вченого Франко Кардіні «Витоки середньовічного лицарства». От, «Витоки середньовічного лицарства» Франко Кардіні. Він там каже, що всі лицарські традиції в Європі, вони пішли від саме сарматів. Тобто, по-перше, це взагалі традиція бою вершників, озброєних в обладунках, як і всі європейські лицарі. По-друге, це культ свободи, пригод та слави. Це все теж було в сарматському менталітеті.
От, і по-третє, це легенди. Легенди про меч в камені, легенди про меч, який підняли з озера, Екскалібур. От, і таке собі міфічна тварина, як дракон. Це все спадщина сарматів, яка за часів великого переселення народів розповсюдилася на Європу і стала, можна сказати, основою середньовічного, ну, одній з основ середньовічного мислення європейців. Так, звичайно, другою дуже потужною основою середньовічного мислення європейців була християнська католицька церква, але ж і про вплив лицарських традицій, які сформувалися у нас саме у сарматів, забувати теж не варто. Ну, в принципі, це в основному все, що можна на даний момент розказати про сарматів. Я сказав, що відомо про них не дуже багато, держав у них не було, тобто і в якихось державних завершень у них теж не було. Ну, а маленьких епізодів, пов'язаних з сарматами в історії тієї чи іншої країни, було дуже багато, але історики на цей момент не дуже то і їх всі дослідили. Тож ми з вами володіємо загальною інформацією про сарматів, але погодьтеся, ця інформація загальна про сарматів дуже і дуже інтригує.